Голова Пентагону Ллойд Остін, міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус і президент Молдови Майя Санду. Всі ці високопосадовці наразі у Києві, що об'єднує ці візити і які перспективи для України, дізнаємось у політологині Олександри Решмеділової. Пані Олександро, наші вітання. Одразу три таких гучних візити, якщо їх вже не більше, і Остін, і Санду, і Пісторіус. Як ви вважаєте, чи є якась систематичність, чи об'єднані ці візити якоюсь однією причиною?
Якщо дозволите, я вас виправлю, Майя Санду, не Санду. Крім цих візитів, ще сьогодні Київ зустрічає президента Євроради Шарля Мішеля. Загалом такі високопосадові гості приїхали шанувати і пригадати 10-ту річницю Майдану, тобто в Україні це теж важливі дати, але треба зазначити, що більшість цих візитів не були оголошені раніше. Тобто вони, в принципі, проходять, як і візит Ллойда Остіна, як, ну, я не скажу, як певна неочікуваність, але вони неофіційні. А проте їхня рясність, скоріш за все, пов'язана з завтрашнім черговим колом перемовин Рамштайну. Тому я в більшій мірі впевнена, що вони пов'язані між собою виключно з оборонною складовою і з рішеннями по подальшому веденню тактики бойових дій. Але, наприклад, Майя Санду і Шарль Мішель разом з українською стороною будуть обговорювати і євроінтеграційні питання в тому числі, тому що ми тут в певних спільних позиціях, спільних кроках, тому я думаю, що можна ділити на декілька аспектів і фінансову допомогу, але безпека в регіоні – це ключове.
От ви вже зазначили про Рамштайн майбутній. Що від нього очікувати? Як ви вважаєте, чи буде якесь проривне рішення?
Ну, давайте, якщо все-таки по черговості, візит Ллойда Остіна, очільник Пентагону, мав безпосередньо дати сигнал, очікувати, коли очікувати, якої допомоги очікувати від Сполучених Штатів. Хтось говорить про можливе скорочення, хтось говорить про можливі ділення певної допомоги або надання її певними пакетами, або дозовано. Поки Ллойд Остін зазначив про допомогу в 100 мільйонів доларів, і поки я думаю, що будуть рухатися такими певними короткими кроками, тому що виборчий рік в Сполучених Штатах загострить внутрішнє протистояння і боротьбу між республіканцями і демократами. Ми знаємо, що у них є різні бачення по допомозі України. На цьому я зациклюватися не буду, тому в межах того, чим можуть розпоряджатися, про те і говорили, але були чіткі сигнали, що допомога буде.
що там з приводу певних озброєнів, хаймерсів тощо. Я думаю, що питання знов-таки винищувачів, літаків, навчання пілотів, це все піднімалося. І це є сигналом, тому що в Рамштайні зрозуміло, що не скажу так основною сопілкою, але тон задає Сполучені Штати і Європа в тому числі, тому присутність міністра оборони Бориса Пісторіуса Німеччини в ФРН – це теж важливий крок. Тому якщо є певна узгодженість в цих напрямках, я думаю, що решта 50 країн в Рамштайні, я нагадаю, вони будуть все-таки зважати на ту позицію і на той тон, який задають Штати, безпосередньо Німеччина, в тому числі в Європейському Союзі.
Як ви вважаєте, яка тенденція наразі у наших союзників щодо надання зброї? Чого очікувати Україні? Певного скорочення чи, навпаки, такого невеличкого прориву у питанні допомоги?
Ну, якщо ми говоримо про позицію Штатів і заяву безпосередньо Ллойда Остіна, він сказав, що Україні треба готуватися до певної виснажливої боротьби і умовно певної такої магічної зброї, магічної палички або якоїсь такої чарівної складової, на яку, можливо, хтось очікує, що щось нам нададуть, і все це принципово змінить ситуацію, очікувати не потрібно. Тому я думаю, що можуть бути прийняті рішення по заміні безпосередньо тактичних дій. І нагадаю, що разом з Ллойдом Остіном, у них там була делегація, він не один приїздив і Крістофер Каволі, це безпосередньо очільник європейського, ну, скажімо, кластеру Збройних сил Сполучених Штатів. І я думаю, що тут йшли певні узгодження як з нашим міністром оборони паном Умєровим, так і з головнокомандувачем паном Залужним. Тобто я думаю, що керівництво держави на найвищому рівні обговорювало ці питання. Питання в іншому, що це не предмет обговорення для суспільного загалу, саме тому так мало інформації в пресі, саме тому такі сухі вижимки, і я думаю, що це нормально. Особливо нас має хвилювати, чи будуть дієвими дії, вибачте за тавтологію, але безпосередньо рішучими певні дії, які будуть прийняті на цих перемовинах. Я думаю, що про скорочення допомоги говорити не потрібно. Питання, можливо, її просто часові межі, коли вона буде надаватися, і все-таки ми входимо в зиму. Я думаю, що крім озброєння, на яке ми очікуємо, дуже важливе питання – це ППО, тому що ми знаємо, що багато об'єктів можуть ставати безпосередньо або заручниками, або об'єктом терору, або нападів, ракетних загроз, атак. Ну, безпосередньо це може бути критична інфраструктура і енергетичні об'єкти. І я думаю, що якраз це стосується не тільки, до речі, виключно України, але й, наприклад, і Молдови в тому числі, бо ви знаєте, якщо в нас так пов'язана все одно енергосистема, що іноді наслідки можуть бути такими, що, наприклад, Молдова обесточена.
обезструмлена. Да? Тому загалом я думаю, що тут ідуть питання, як зміцнити, як пройти ці важкі часи безпосередньо, як, можливо, певним чином розрахувати сили на більш довгий період.
От ви тільки но зазначили, в мене виникло таке питання, я спробую його максимально прив'язати до нашої сьогоднішньої теми. Щодо преси Залужного і президента Зеленського зараз розкачується так дуже інфополе щодо того, що між ними конфлікт виник. Як ви вважаєте, чи існує реально це якийсь конфлікт? І чи бачать його, якщо він все ж таки є, наші партнери, як це впливає на ставлення до України?
Дивіться, я не думаю, що треба акцентувати увагу на можливому протистоянні. Впевнена, що Україна сильна тільки коли вона об'єднана і єдина. І всі ці питання, особливо кадрові питання, не потрібно виносити на широкий загал. Що може бути предметом обговорення? Предметом обговорення могли бути потенційні звільнення. Ви знаєте, що готувалися, ну, принаймні розмови такі йшли про кадрові заміни або навіть звільнення, не просто заміни, а саме такі, там на рахунку могли бути військове керівництво, верхівка. Я думаю, що поки ми не бачимо цих заяв і, можливо, ці саме пристрасті вчухли. Між Зеленським і Залужним має бути конструктивна співпраця в межах кожного повноваження. Не потрібно нікуди забігати. Те, що якась там західна преса може розставляти так чи інакше акценти, не означає, що воно має насправді саме так і відбуватися, або на сьогоднішній день це залишається. І роздмухувати додаткові пристрасті в цьому напрямку навіть всередині держави так само не бачу сенсу, тому що це тільки шкодить нам і може бути використано ворогом. Тому зосереджуємося на конструктивній співпраці. Впевнена, що треба зменшувати пристрасті навколо, наприклад, різних закупівель, корупційних скандалів, оцієї складової, умовно, куди буде направлятися допомога. Тобто я не кажу, що це певний аудит, але це узгодження напрямків, пріоритетних напрямків і безпосередньо, можливо, перерозподілу допомоги, яка може бути. А поки ми не чуємо ніяких гучних анонсів по нових призначеннях або звільненнях, поки бачимо, що сьогоднішній день подарував тільки обшуки у народних депутатів. Можливо, якраз цей момент теж пов'язаний з тим, що Україна таким чином демонструє нашим західним партнерам, що боротьба з корупцією, ну, активно ведеться, принаймні ці процеси знаходяться в постійній гарячій фазі.
Ну і наостанок, знову повертаючись до нашої основної теми, всі ці візити, наскільки вони наближають, на вашу думку, євроінтеграцію країни і на якому ми взагалі зараз етапі у цьому питанні?
Наближають однозначно, можливо, так само, як зазначав Ллойд Остін, всі очікують на магічну зброю, а хтось на магічні дипломатичні прориви. Магія має <laughs> знаходитися в книжках і фільмах, а в реальності це плідна багаторівнева робота. Присутність Шарля Мішеля, до речі, подивіться його твіт, здається, ну, в соцмережі, він написав «Добре бути в колі друзів» в Києві, і це означає, що сприйняття Києва європейськими партнерами йде гідно, рівно, без стрибків і якихось незрозумілих нам амплітуд. Тому треба запастися терпінням і робити методично ту роботу, яка є. Я не кажу про якісь вказівки. Є дорожня карта, є вимоги, є безпосередньо комплекс дій, які Україна, до речі, ну давайте згадаємо Урсулу фон дер Ляйн, яка перебувала в Києві з візитом, і в парламенті зазначила, що Україні не потрібно ставати Європою, вона вже є Європою. Це дуже важливий меседж, ну давайте це сприймемо. Питання інтеграційних моментів і наближення до там стандартів НАТО і Європейського Союзу. Це ключове. Тому я думаю, що в принципі Україна чітко рухається. Головне, щоб не було умовних цих постійних розворотів при зміні якихось політичних сил, векторів або тощо. Тобто тут, якщо ми це фіксуємо, якщо ми вибираємо цей курс, то треба ним рухатися незалежно від того, хто стоїть у штурвалу, знаєте.
Зрозуміло, дякуємо вам за вашу думку, за вашу аналітику. Бажаємо вдалого дня і сподіваємось, скоро побачимось.
Навзаєм, всім спокійного дня.
Це була політологиня Олександра Решмеділова. Побачимось незабаром. Бережіть себе.